Помиятив, щоб замість стін знайомих нато, сірих голих пройтися стежкою лісів, на чисті злинути простори, там ясно крилий птах літає, там горизонтів даль безкрая, там на гінках бруньки звенять, пахкочуть у дощі весняні, там, солов'їні чуть, Пісні знайомі і дознання на чорних землях аж примтить проміння красно розцвітає, ген річка весело біжить, шлях каченятам прокладає, там все живе, все виграває, там вільно дихати не тісно, вітерець по тихому зітхає, В течум горщій до лісу зміс.